І сьогодні я вам розкажу про таку важливу популярну тему – страх публічного виступу. І я маю відразу до вас запитання. Що ви вибрали б? Мати страх публічного виступу, але при цьому гарно виступити? Чи не мати страху публічного виступу, але виступити погано? Ви собі можете тим часом подумати, а я розкажу про свій підхід до страху публічного виступу і таку авторську методику боротьбу з ним. По-перше, я вважаю, що причиною страху публічного виступу є такий страх отримати після нього негативні наслідки. Ці негативні наслідки можуть бути різні. Це може бути, наприклад, не отримати гроші від інвестора, не отримати посаду після співбесіди, чи, можливо, справити не таке враження, як би б хотілося справити, чи, можливо, навіть стати таким об'єктом насмішок після свого виступу. Тобто ці наслідки негативні можуть бути різні. І коли ви маєте йти виступати, то ви відразу собі в голові малюєте страшні картини. А якщо я не знатиму, що сказати? А якщо я зіб'юся посеред промови і не зможу відновити хід своїх думок? А якщо мені зададуть якесь запитання і я не знатиму на нього відповіді? А якщо люди із залу будуть сміятися з мого одягу? А якщо вони, наприклад, будуть сміятися з мого голосу? І так далі, і так далі. Ви можете різні причини собі придумувати в залежності від власних своїх особливостей. Ці всі моменти, вони вселяють в нас страх публічного виступу. І зверніть увагу, що вони всі мають одне таке підґрунтя. Ми боїмося, що наш виступ буде не дуже вдалим. Тому я не бачу змісту працювати над страхом публічного виступу як таким. Потрібно працювати над тим, щоб ваш публічний виступ став кращим. І я склав вісім таких авторських пунктів, чотири ораторські і чотири неораторські, які допоможуть вам зробити ваш публічний виступ набагато кращим. Отож, перші чотири неораторські пункти. І пункт номер один – підготуватись. Зрозуміло, якщо ви підготувались, якщо ви володієте матеріалом, то ви самі знаєте, що ваш матеріал нормальний, розумний, він має якусь структуру. Ви знаєте, що якщо будуть якісь запитання залу, то ви зможете на них відповісти. І, відповідно, в такому стані вам набагато легше йти на виступ і на ньому виступати. Пункт номер два. Підтримувати гарну фізичну форму. Якщо ви знаєте, що ви, наприклад, кожного ранку встаєте, робите зарядку, чи регулярно протягом тижня займаєтесь спортом, ви знаєте, що ви молодець чи молодчинка, Що у вас нормальний зовнішній вигляд, у вас підтягнуті м'язи, і коли ви йдете виступати на сцену, то вже не зможе із залу хтось сказати: о, дивіться, в нього чи в неї там лишніх двадцять кілограмів є. Навпаки, будуть бачити, що ви гарно спортивно виглядаєте. І ця така ваша фізична форма додасть вам загальної впевненості загалом в житті і, відповідно, впевненості під час публічного виступу. Наступний пункт – одяг. Гарно вдягніться на свій публічний виступ. Це не обов'язково має бути дорого, але це має бути гарно і стильно. Я б рекомендував піти на консультацію до стиліста, хай він подивиться на ваш гардероб, подивиться на вас, підбере ваш образ, розповість, як поєднувати одні речі з другими, як кольори поєднувати. І ви знатимете, що коли ви йдете на сцену, ви класно вдягнуті, і ніхто з сцени, ніякий розумник не скаже: дивіться на цього спікера, як він недолуго вдягнувся. І останній пункт з цього списку, умовно так, дивитися за собою. Тобто ви повинні регулярно ходити до перукаря, ви маєте знати, що у вас на голові все нормально. Якщо є потреба до косметолога, до косметолога, до стоматолога. І ви маєте знати, що коли ви йдете на сцену, то ви зовнішньо гарно виглядаєте. І вам не треба переживати, що, можливо, десь ви давно були чи в перукаря, чи у вас ногті не підстрижені, чи ще щось таке. І, відповідно, це додасть вам кілька балів до впевненості. А зараз переходимо до наступних чотирьох пунктів, але вже ораторських. І перший пункт – словесна імпровізація. Тобто це такі навички вміло підбирати слова, викручувати ситуації і говорити на будь-яку тему. Якщо ви прокачаєте ці навички, то ви будете знати, що якщо ви забудете текст свого виступу або зіб'єтесь, то ви зможете легко відновити свій текст своїми і розказати його своїми словами. І якщо вам також зададуть якесь запитання, на яке вам буде важко відповісти, то ви також знаєте, що ви зможете викрутитись і будете щось говорити. Наступний пункт – дикція. Вам треба прокачати свою дикцію для того, щоб ви знали, що ви зможете вимовити будь-яке слово і ви не зіб'єтеся під час свого виступу і з вас не буде сміятися. Якщо ви будете знати, що ви чітко говорите, що вас розуміють, і ви майже на дев'яносто п'ять відсотків впевнені, що ви не зіб'єтесь на якомусь навіть складному слові, то ви будете почувати себе набагато впевненіше. Наступний пункт – слова-паразити. Тобто це такі слова, як а, е, ну, м, і довге і тому подібне. Загалом я вважаю, що вони не мають такого визначального значення до того, як буде сприйнятий ваш виступ, наскільки він буде вдалим. Але якщо ви будете знати, що в вашій мові слів паразитів немає, і ви знаєте, що дев'яносто відсотків людей ці слова-паразити мають, І коли ви будете йти на сцену, то ви себе впевненіше почуватимете, тому що ви вже знаєте, що ви краще, ніж абсолютна більшість людей, які навіть сидять там в залі. І останній пункт. Вам потрібно прокачати ваш голос. Ви повинні любити ваш голос, він вам повинен подобатись. Якщо вам буде подобатись ваш голос, то ви самі захочете йти на сцену і говорити ним. І також ви повинні знати, що якщо, наприклад, буде якийсь шумний зал, то ви зможете голосно говорити і вас всі будуть чути. Маючи такий класний поставлений голос, ви також додасте собі впевненості, відповідно, будете менше боятись страху публічного виступу. Ось це всі вісім пунктів, які я вам хотів розповісти. І я вважаю, що якщо їх всіх виконувати, то ви на вісімдесят відсотків зменшите страх свого публічного виступу. А двадцять відсотків хай залишається. Ви якщо будете боятись перед виступом, то ви матимете адреналін, ви сконцентруєтесь і ви краще виступите. Якщо ви, наприклад, будете боятись перед виступом і гарно виступите, то ви навіть будете мати більше вражень, ви будете мати що згадати, і ви будете собою задоволені.